Друзі, усім привіт! У нас нове надходження Volvo V п'ятдесят дванадцятого року з двигуном один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати, вісьмиклапановий двигун у нас. Е, ось в такому гарному чорному класичному кольорі, на оригінальних титанах. Дуже гарна зимова резина не шипована. Автомобіль пригнаний з Нідерландів на максимальній комплектації, парктроніки перед, зад. Е, оптика у нас дуже гарна. Галогенні фари, омивачі, лінзи, датчик світла, датчик дощу. Ось в такому гарному стані у нас салончик. Карти шкіряні, також ніде нічого не поцарапано. Сидіння ш-, шкіряні ось в такому гарному стані. Кермо не шилося, не фарбувалося. двісті п'ятдесят сім тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Навігаційна система у нас є, музика Dynaudio. Також позаду, е, сидіння, ковролінчик, подивіться, в якому гарному стані. Я ще звідси вам покажу. Потолочок теж гарний, чистий. Не подертий, не порватий. Так, що у нас тут є? Полочка, запаска, домкратики, ключики, все комплектно, все присутнє. З цієї сторони також все гарно. Четверта карта від пасажира в гарному стані. Всі наклеїчки, шильдики, все на місці, Volvo. Торпеда в гарному стані, без царапин. Так, по підкрасам у нас оце з-, о-, о-, одне заднє крило, косметично підфарбоване. Лобове в нас рідне. Да, лобовуха рідна. Ось в такому гарному стані у нас автомобіль. Е, розхід, до речі, в нього п'ять літрів розхід, дуже економний двигун в цих моделях йде. Е, більше інформації по телефону, можливо, доставка по Україні.